У 2018 році починаючий режисер Патрік Долан вирішує зняти фільм жахів. Проєкт отримує назву «З темряви». За сюжетом молода жінка на ім'я Валері Фауст проводила екскурсії у печерах. Вона вирішила змінити своє життя та поїхати з міста. А на прощання влаштувала вечірку в колі близьких друзів у будиночку в лісі посеред дикої природи. Під час затишних посиденьок розкриваються секрети та згадуються страшні історії, які вплинуть на подальший розвиток подій. Але найголовніше, серед присутніх є вбивця, який прибирає кожного з них одного за одним. Бюджету практично немає, проте є великий ентузіазм і бажання зняти цей фільм. На кастинг прийшла невідома молода акторка Він Рід. Вже після першої проби її взяли на роль вбивці, бо дівчина грала дуже переконливо. Зйомки йшли повним ходом. Режисер, актори, акторки та вся зйомочна група знаходилась разом багато годин на день. Але вони й подумати не могли, що весь цей час поруч з ними була справжня вбивця. Він Рід насправді була Такер Рід, і вона очікувала суду за те, що позбавила життя людину на очах у свідків. Моторошним збігом було те, що спосіб, у який вона це зробила, був практично ідентичний тому, що вона відтворила у фільмі. Такер не треба було вживатись в роль, бо вона грала саму себе. Грудень – це період, коли найбільше хочеться затишку, тепла і свята. Зовсім скоро Різдво та Новий рік, тож час подумати про подарунки. Компанія 25 Coffee Roasters приготувала для нас новорічні набори, від яких особисто я в захваті. Бо коли обираю якусь каву на їхньому сайті, довго не можу визначитись. Все таке смачне. В мене два набори, один мені, а інший батькам. В цих яскравих подарункових коробочках одразу три види кави. Я обожнюю поєднання різних смаків. Тут і шоколад, і фрукти, і горішки, чого тільки немає. Переконайтесь самі, наскільки це смачно, і побалуйте близьких вам людей. Ви можете перейти за посиланням у описі та ознайомитись з різними новорічними пропозиціями. А від мене вам знижка 10% за промокодом femida10. Вона діятиме місяць з моменту виходу відео на всю зернову каву та новорічні набори, окрім вже акційних позицій. Я не знаю людей, які б не любили каву, а 25 Coffee Roasters – це смак, який хочеться дарувати.
Почнемо цю історію з матері дівчини Келлі Мур. Відомо, що більшу частину свого дитинства вона провела в постійних мандрах, адже батько служив адміралом флоту. Келлі походила з великої родини. Окрім неї, в сім'ї було ще четверо дітей. У її батьків водились гроші. Вони навіть володіли ранчо в південному Орегоні. Келлі за характером була непростою жінкою. Свого часу вона вчилась на юриста, а однією з її помітних справ була робота з Анною Ніколь Сміт. Келлі працювала в престижній адвокатській конторі і, схоже, що мала всі шанси побудувати гарну кар'єру. Та під час своєї практики в Лос-Анджелесі вона познайомилась з майбутнім чоловіком, актором Деніелем Рідом. З тих пір життя жінки кардинально змінилось. Разом з ним вона пішла більш творчим шляхом. У 1989 році подружжя написали художню книгу про серійника під назвою «Смертельні ліки». Цього ж року в них народилась перша дитина – дочка, яку пара назвала Ешлін Такер Мур Рід. Але надалі дівчину будуть звати просто Такер. Поки молоде подружжя займалось новонародженою, їхня книга стала набувати популярності. Вона стала бестселером і згодом її навіть екранізували. Це було надихаючим досвідом. Вони думали, що далі буде тільки краще. Їхні амбіції росли, і родина теж поповнювалась. Вони стали батьками ще двічі, але очікування не виправдались. Нічого успішнішого за перший роман у пари так і не було. Брак коштів, втрачені мрії та втома від постійних сварок почали давати про себе знати. Дім, де раніше панувала любов, творчі ідеї та щасливий дитячий сміх, тепер перетворився на поле битви. Це було деструктивно як для дорослих, так і для дітей. Тому Келлі і Деніель розірвали стосунки. Жінка отримала повну опіку над дітьми і забрала їх жити до будинку своїх батьків. Територія на ранчо була досить велика, але сам дім не був призначений для такої великої кількості людей, бо окрім них там ще хазяйнував старший брат Келлі, чоловік на ім'я Шейн. Це створило суттєвий дискомфорт, тому Лора, мати Келлі, подумала, що буде краще придбати дочці окремий будинок. Та на цьому щедрість батьків не закінчилась. Вони вирішили ще й утримувати їх, аби у Келлі не було потреби працювати, і вона могла присвятити всю себе вихованню дітей. Такер була найстаршою і мала надзвичайно близькі стосунки з матір'ю. Келлі була поруч постійно. Це неабияк тішило її, бо дівчинка просто обожнювала бути в центрі уваги. Від батька вона успадкувала пристрасть до виступів і вже змалку проявляла акторські здібності. Такер грала у місцевому театрі, а Келлі настільки пишалась та підтримувала її в цьому, що віддала дочку до школи, в якій була театральна програма. Вона власноруч створювала для неї костюми для виступів, робила зачіски та сценічний макіяж.
Однолітки Такер дивувались та навіть глузували з дівчини через те, що вона постійно була з мамою. Проте її саму це не хвилювало. Вона знала, що має талант, і мріяла одного дня стати відомою голлівудською акторкою. Схоже, що Келлі теж готувала дочку до цього і через неї намагалась втілити свої нездійсненні мрії. Якось вона зізналась своєму другу, що стане забезпечена на все життя, коли Такер відкриє дорогу на великі екрани. Для цього навіть вигадали план Б – вийти заміж за впливового кінопродюсера або просто за багатія, який би допоміг їй у кар'єрному зростанні. Дівчина була готова на все, аби тільки стати відомою акторкою. Вже маючи досвід у письменництві, Келлі вирішила спробувати створити популярну серію книг. Тож вона з Такер та іншою молодшою дочкою взялись до роботи. Згодом світ побачив цикл молодіжної літератури під назвою Amber House, що в перекладі означає «бурштиновий будинок». Згідно з джерел, в ній неетично описувався хлопчик з аутизмом, що багатьом не сподобалось, а також були присутні елементи расизму. Дивний шлях до успіху, але, можливо, хотіли виїхати за рахунок скандалу та галасу. Як то кажуть, чорний піар теж піар. Такер подумала, що простого паперового формату буде замало, і особисто озвучила книгу. У 19 перед написанням роману дівчина переїхала до Лос-Анджелеса, бо вступила до університету Південної Каліфорнії. Вже незабаром вона подала позов проти колишнього за сексуалізоване насилля з його боку. Такер вела блог, в якому публікувала ім'я свого кривдника. Ця справа привернула багато уваги. Її розслідували, і вона навіть потрапила до новин. Але заявам дівчини не знайшлось жодного доказу. Це обурило Такер. Тож вона, недовго думаючи, покликала журналістів до кампусу, серед яких були працівники каналу CNN. Там вона дала інтерв'ю та звинуватила комітет зі студентських справ у халатності. Потім Такер писала статті про свій досвід для різних видань, знову і знову нагадуючи про себе. Проте люди сумнівались в правдивості її слів, тим паче після того, як той хлопець подав на неї зустрічний позов за наклеп. Все закінчилось тим, що колишня пара врегулювала свої проблеми поза залом суду і більше не поверталась до цієї справи. Врешті Такер кинула університет і повернулась жити до матері. А Келлі весь цей час вміло користувалась добротою своїх батьків. Старенькі вже задумались над тим, що залишать після себе і кому. Маючи 5 дітей, вони прийняли рішення, що дім Келлі цілком залишиться їй, а ранчо вони поділять навпіл між нею та її старшим братом Шейном. З цього моменту в родині Мур розпочнеться справжня війна.
Та дозвольте спершу познайомити вас з Шейном Муром, оскільки він зіграє дуже суттєву роль у цій історії. Чоловік народився у 1953 році в Нью-Джерсі і був третьою дитиною з п'яти нащадків. Закінчивши школу, Шейн вирішив шукати свого щастя у сонячній Каліфорнії. Там він поринув у вивчення юриспруденції. Проте, на відміну від сестри, так ніколи і не виступав у залі суду. Шейн обрав для себе шлях, що приносив більше задоволення для душі, ніж мав перспектив заробітку. Чоловік був поціновувачем старовинних книг, тому став власником антикварної книгарні. Це було його справжнім покликанням. Північна Каліфорнія була його домівкою до 2000 року, доки доля не покликала його на батьківське ранчо в південному Орегоні. Причина переїзду була сумною. Батькові діагностували бічний аміотрофічний склероз – рідкісне захворювання, яке вражає опорно-рухову систему. Воно призводить до слабкості та паралічу. Того ж року його молодша сестра Келлі розлучилася зі своїм чоловіком, тому вона разом з трьома дітьми теж опинилась на батьківському ранчо. Шейн взяв на себе відповідальність за добробут батька, полишив всі свої справи та повністю присвятив себе догляду за хворим. Для нього це було неабияким випробуванням, бо доводилось піднімати чоловіка з крісла колісного та переносити до ванни чи ліжка. А бути постійним свідком того, як згасає рідна людина, було ще й морально важко. Протягом всього цього часу Шейн жив на території, доглядав її та робив всі потрібні закупи. Отже, цілком логічно, що його частка на цьому ранчо повинна бути вагомою. Та після смерті батька сімейства тема спадщини стала досить розмитою. Все через те, що Келлі постійно брала гроші в своєї матері, бо довгі роки не працювала жодного дня. А як тата не стало, вже ніхто не контролював кількість фінансів, які Келлі привласнювала собі. Жінка настільки знахабніла, що використовувала власну матір як банкомат. Зрештою, Лорі довелось закласти ранчо майже на $1 мільйон, аби виплатити кредити дочки. Тоді з Келлі поговорив один з її братів, і ця розмова настільки не сподобалась жінці, що все закінчилось бійкою. Шейн був засмучений через те, що його матір так використовували, а те, що перезакладали землю, на якій він виріс, ще більше розлютило чоловіка, бо тепер вартість майна була значно зменшена, а Шейн розраховував отримати його у спадок. Проте його молодша сестра не спинялась, їй завжди було мало грошей, скільки б не дали. Поки власність за документами належала Лорі, вона користувалась цим як могла. Їй потрібно було витиснути кожну копійку з ранчо, тому Келлі, недовго думаючи, вирішила спиляти всі дерева на території, а потім продати лісопилці, щоб заробити.
Коли робітники приїхали на ранчо і зібрались розпочати роботу, розгніваний Шейн зупинив їх. Він сказав, що оскільки земля була перезакладена, незаконно рубати дерева без повідомлення банку. Тому в Келі нічого не вийшло. Дізнавшись, що брат зіпсував її плани, вона вийшла з себе. Їхні суперечки стали постійним явищем. Вони вже не могли спілкуватись як нормальні люди, а тим більше як рідні. В ході однієї з найзапекліших сварок у 15-му році Шейн запустив пляшку автомобільного масла в бік сестри та її дочки Такер. Останній він влучив в обличчя. Дівчина потім скаже, що могла залишитись без ока або отримати шрам на обличчі, який би завадив їй будувати кар'єру акторки. Вона звинувачувала дядька, що той ледь не зіпсував їй все життя. Шейн стверджував, що не хотів цього, що це сталося випадково, але Такер з мамою заявили на нього в поліцію. Шейна заарештували та звинуватили в побитті четвертого ступеню, а також видали заборонний припис. Він більше не міг наближатись до Такер. Скориставшись нагодою, Келлі почала швидко займатися темою успадкування. Вона взялась за розробку нового заповіту для своєї матері, в якому було сказано, що якщо щось станеться з нею або її дітьми, чи їхнє майно буде якимось чином пошкоджене, Шейн буде позбавлений спадщини. Вона заочно звинувачувала Шейна у можливих майбутніх нападах чи вандалізмі. Коли чоловік дізнався про це, він розробив власний план. Попросив свою матір підписати документ по типу дарчої, який негайно розділить майно. Це гарантуватиме, що він отримає обіцяну половину майна без боргів Келлі, які могли впливати на його частину. Лора погодилась, тому Шейн організував їй зустріч з нотаріусом в батьківському домі. Жінка на ім'я Карла підготувала усі потрібні документи на підпис. Вона гадки не мала, що звичайна юридична операція закінчиться вбивством. 26 липня 16-го року Карла прибула на територію ранчо, де її біля воріт зустрів один з друзів Шейна, чоловік на ім'я Карлтон. Коли нотаріус зайшла до будинку, вона очікувала, що там буде лише її клієнтка Лора. Та окрім літньої жінки, там перебували ще дві особи – Келі, яка сиділа за одним столом з матір'ю, і в тій же кімнаті знаходилась Такер. Келі, дізнавшись причину візиту нотаріуса, була розлючена. Вона кричала та вимагала показати документ. Прочитавши його, жінка заявила, що мати не буде підписувати це. І тут на веранді вона помічає свого брата Шейна. Той не міг зайти всередину будинку, оскільки там була Такер, а вона мала заборонний припис проти дядька. Тож Шейн ходив біля будинку в очікуванні, коли документ буде підписаний. Але Келі демонстративно розірвала його на очах у брата, що спостерігав за ними через вікно.
Побачивши це, Шейн наплював на всі заборони і рушив до дверей. Келлі теж побігла в той бік, аби завадити брату зайти. І в цей момент Такер скидає рушника, який весь цей час лежав на столі. Під ним знаходився револьвер. Вона хапає зброю і також біжить до вхідних дверей. Вже за мить нотаріус, яка й до цього була приголомшена тим, що відбувається в цій родині, чує постріл. Карла схопила слухавку домашнього телефону, аби викликати поліцію, проте з'єднання не відбувалось. З надвору було чутно жахливий стогін, що роздирав душу. Можна лише уявити думки та переживання жінки в ті секунди. Карла опинилась немов в пастці, і в цей момент до кімнати зайшла Келлі, тримаючи зброю в руках. Нотаріус стала свідком жахливого злочину, проте вона чула лише постріл і не бачила, хто саме стріляв. Тепер розгублена Карла опинилась в одній кімнаті з озброєною злою жінкою. Нотаріус попросила Келлі заспокоїтись та віддати револьвер, але та навідріз відмовилась. Карла все ще тримала слухавку, і, на щастя, жінка почула голос диспетчерки на іншому кінці дроту. Запис дзвінка оприлюднений, проте я не буду вмикати його через повагу до жертви, бо на фоні чутно, як Шейн кричить від болю. Але перекажу все, що там було. Операторка запитала в Карли, що сталося, та жінка не могла чітко відповісти на це запитання, бо вона лише чула звук пострілу, тож вона так і сказала. А тим часом на задньому плані чутно жіночий голос, що кричить: «Я думаю, він мертвий!» Операторка сказала, що патрульні машини вже в дорозі, і запитала, хто стріляв. Та Карла теж не могла дати відповіді на це запитання. Сказала, що вона проста нотаріус, і її покликали на підпис документів. Але це погано закінчилось. Жінка також не змогла пояснити, в чиїх руках зараз револьвер, оскільки не знала імен цих людей. Диспетчерка почула, що жертва все ще подає ознаки життя, тому запропонувала Карлі надати йому першу допомогу. Але жінка сказала, що боїться вигляду крові, тому не зможе цього зробити. Тоді її попрохали дати слухавку тому, хто зможе. І в цей момент з операторкою починає говорити Келлі. В її голосі чулось роздратування. «Він все ще живий, його підстрелили в груди», – сказала вона. Але не захотіла сказати, хто саме стріляв. Мовляв, не знає. Операторка почала заспокоювати Келлі. Вона казала, що якщо та хоче допомогти своєму братові, але Келлі перебила та закричала, що не хоче допомагати йому, а потім назвала Шейна неприємним словом. Операторка говорила з Лорою після Келлі, але та теж не сказала, хто стріляв. Допомагати Шейну взявся лише його товариш Карлтон, що був на території ранчо в той день. Поки диспетчерка казала йому, що робити, Келлі несамовито кричала «Помри!
Your hand on his forehead and your other hand under his neck. Then tilt the head
Okay, he's got blood in his mouth too.
Вона тричі крикнула це, стоячи над братом, що мучився від болю. Страшно уявити його почуття в ту мить, несамовитий фізичний біль, розуміння того, що це кінець. А над тобою ще й стоїть родичка, яка відкрито бажає тобі смерті. Це жахливі останні хвилини життя Шейна. Тим часом медики та поліціянти вже прибули, але вони не могли зайти до приміщення, поки не з'ясують, хто потенційний підозрюваний. Такий протокол. Всередині була озброєна людина, тому вони тримали руку на пульсі. Не наближались, доки Келлі не переконала диспетчерку в тому, що вона прибрала револьвер в безпечне місце і поліціянтам нічого не загрожує. Лише тепер вона сказала, що стріляла її дочка, і в неї вже немає зброї в руках. Та вже було запізно, аби врятувати життя потерпілому. Шейн Мур помер біля будинку своєї родини. Йому було 63. На допиті Такер була нервова, часто плакала та казала, що на неї чекає пекло за те, що вона зробила. Переконувала детектива в тому, що це було ненавмисне, і пояснила чому. Такер сказала, що її дядько створив цей документ і погрожував бабусі. В разі, якщо та не підпише його, він позбавить життя Келлі. Вона намагалась донести поліціянтам, що він становив загрозу життю її матері та їй самій. А потім додала, що в неї зараз в голові такий туман, що вона просто не може говорити. Її залишили саму в кімнаті для допитів на якийсь час. Такер зібралась з думками і почала махати руками в камеру, аби привернути увагу. Коли детектив повернувся, вона розповіла, що разом з мамою хотіла викликати поліцію, бо це було жорстоке поводження з людиною похилого віку зі сторони Шейна. Але Келлі запевнила, що Шейн може осатаніти від люті і спалити будинок або що. Шейн почав відкривати двері та заходити в будинок.
Started opening the door and entering the house. You know how, like in horror movies, the hand goes around the door?
Знаєте, як у фільмах жахів. Його рука обхопила двері, і він прослизав, щоб їх не можна було зачинити.
And he was like catching himself so the door couldn't be closed again. To fire a gun, I've always thought you had to cock a gun, but it doesn't do that.
Я завжди думала, що для того, аби вистрілити, треба звести курок. З цим револьвером було не так, він просто вистрілив.
It just fired. I have no idea.
А в нього була зброя?
Та хто його знає?
All I know is I can tell you that I was so scared I could hardly even picture the moment.
Можу лише сказати, що я була така налякана, що мені було не до того, аби якось зафіксувати ту мить.
Like my memories.
Я була як рибка Дорі.
Добре.
Can you tell us why you think Tucker might have shot him?
Чи можете сказати, чому, на вашу думку, Такер могла його застрелити?
I can't tell you that Tucker shot him.
Я не можу сказати, що Такер в нього стріляла. Я не казала, що це була Такер.
I didn't say Tucker shot him.
Я не маю уявлення, хто це був.
I have no idea who shot him.
Так може, це ви його застрелили?
Did you shoot him?
I don't think so.
Я не думаю, я не знаю, я ледь пам'ятаю.
I don't know. I can hardly remember. Trauma of that moment was so appalling and horrifying.
Травма від того моменту була жахливою та важкою.
I didn't know what Shane was going to do.
Я не розуміла, що Шейн збирається робити.
I didn't know what Shane was going to
Було дуже страшно. Схоже, Келлі забула, що вже розповіла операторці 911 про те, що стріляла саме її дочка. А Такер показала детективу, як тримала зброю перед пострілом. Я така рада, що він мертвий. Я така, я не можу передати, яка я рада. Я не сумую за братом. Я капець як рада, що він помер. Що одна, що друга запевняли, що все сталося випадково і ніхто не мав на меті забирати життя Шейна. Про те, що взагалі робив револьвер посеред столу під рушником. Детектив сповістив Такер про те, що за пару годин до смерті Шейн дзвонив в поліцію, і ось що він сказав.
Хотілося б, шериф приїхав до мене додому. Це не екстрений випадок.
Окей, що сталося?
Я очікую на нотаріуса о 2:00 до 2:30, і не хотілося б проблем. Боюсь, моя сестра намагатиметься перешкоджати нотаріусу та свідку. Можливо, спробує завадити моїй матері підписати документ. Її дочка стріляла сьогодні зранку на території, наче вони... Не знаю, про що вони думають, але мені потрібно, щоб у нотаріуса з мамою все вийшло, і мені не потрібні проблеми.
Пізніше шериф зв'язався з чоловіком та пояснив, що вони не можуть втручатись в цивільні справи без судового ордеру. Такер пояснила детективу, що знайшла зброю в будинку. Вона вважала, що цей револьвер належав її діду. Їй було цікаво, чи той заряджений, тому вона вийшла на двір, аби постріляти. Потім вона віддала його матері зі словами, що не знає, як користуватись цією штукою. Отже, за декілька годин до приходу нотаріуса Такер випадково знаходить зброю, якою не вміє користуватись, йде на двір, аби постріляти, а потім кладе заряджений револьвер на стіл і накриває його рушником. Було більше схоже на те, що Такер з Келлі таки очікували Шейна в гості. А ось чи збирались вони забирати його життя, чи просто налякати, залишалось під питанням. Одна з його подруг розповіла, що за тиждень до інциденту Шейн поділився з нею тривожними думками про те, що Келлі хоче вбити його, і додав, що саме за допомогою револьверу. Такер знову залишили саму в кімнаті для допитів, і тут почалась ціла вистава на камеру. Вона почала гойдатись взад-вперед і видавати своєрідні звуки. Потім вона впала на підлогу, і коли слідчі зайшли, сказала, що в неї панічна атака. Такер Рід заарештували і звинуватили у ненавмисному вбивстві першого та другого ступенів. Вже наступного дня дівчина вийшла під заставу. Та на волі часу дарма не гаяла. Схоже, вона не вважала, що коли-небудь сяде у в'язницю, тож почала робити перші кроки до своєї мрії – грати в кіно. Коли до фільму жахів з темряви підбирали каст, вона прийшла на проби під ім'ям Він Рід.
Вона так переконливо зіграла роль вбивці, що її не роздумуючи взяли на роль Валері Фауст. Цікаво те, що в цьому фільмі між персонажами також будуть вестись розмови про те, чи було то вбивство, чи самозахист. Моторошним також видається той факт, що справжня вбивця грає по суті саму ж себе у кіно. Як думаєте, чому Такер вирішила пробуватись саме на таку роль? Вирішила використати досвід з реального життя наповну, чи це просто збіг обставин? Зйомки проходили щодня, і Такер багато репетирувала разом з іншими акторами. Серед них була Мег Вікнс. Вона одразу звернула увагу, що обличчя нової акторки їй знайоме. А потім, коли на знімальний майданчик прийшла Келлі і почала робити зачіску дочці, вона згадала, що навчалась Такер в одній школі. Дівчата ходили в театральний гурток разом. З тих пір мало що змінилось. Келлі, як і тоді, брала участь у творчому житті Такер і знову вкладала їй волосся та наносила макіяж. Чому це не робили професіонали? Ну, певно, бо цей фільм був низькобюджетним і економили на всьому. Мег не надала значення тому, що Такер називає себе він. Багато хто обирає для себе псевдоніми. Вона нікому нічого не сказала, доки не завершились зйомки. І лише потім всі дізнались, ким є Такер Рід насправді, і що вона під слідством за підозрою в вбивстві свого дядька. Можна лише уявити їхній шок. Тим часом розслідування йшло повним ходом, і стався ще один неочікуваний поворот у цій історії. Адвокат Такер надав телефон дівчини на перевірку, думаючи, що в такий спосіб допоможе довести її невинуватість. Справа в тім, що Такер зняла власне невеличке кіно на реальних подіях. Вона записала хвилини, коли в будинку перебували вона, нотаріус, її мама та бабуся, і те, як Шейн ходить біля дому. А найголовніше, вона зафіксувала момент пострілу на свій мобільний. Зараз ви можете бачити частину кадрів цього відео. Шейн міряє кроками подвір'я, і його добре видно у вікні. Тим часом за столом сидять нотаріус, Лора та Келлі. Такер починає розказувати, чому Шейн не може приєднатись до них. Вона сказала, що він напав на неї без жодної причини, а також, що він погрожував обірвати життя її матері, якщо бабуся не підпише цей документ, що принесла нотаріус. В цей момент Келлі починає наполягати, що нічого Лора не підписуватиме. Аж раптом Такер закричала: «Він йде до будинку!» Келлі кинулась до дверей, і Такер, схопивши револьвер, побігла за нею слідом. На відео не було видно, щоб Шейн дійсно заходив в будинок, бо камера була направлена кудись вбік. Однак звук пострілу пролунав. Такер поклала телефон, але не вимкнула його, тому звук продовжував записуватись. Келлі кричала їй: «Люба, швидко дай мені зброю!» А далі емоції, які висловлювались через ненормативну лексику, оскільки обоє усвідомили, що чоловік не помер.
Потім Карла засвідчила, що бачила, як Шейн лежав на землі досить далеко від вхідних дверей, і це повністю суперечить тому, що заявляла Такер. Переглянувши ці записи на суді, в невинуватість дівчини перестали вірити навіть ті, хто прийшов її підтримати. Звинувачення перекваліфікували в умисне вбивство першого ступеню. Її справу переносили декілька разів. У 2019 році відбулось чергове слухання, на якому Келлі виступала в якості свідка. Жінка знову повторювала, яким небезпечним був її брат і як вони боялись його. Вона наголосила на тому, що Такер лише захищала свою матір. Під час слухання її дочка почала неадекватно себе поводити, і суддя сказала їй, що якщо вона не опанує себе, її виведуть із залу. Такер впала в істерику і сказала, що зараз знепритомніє. Сама попросила її вивести, а потім з коридору донісся гучний вереск. Такер кричала щосили. Це цілком могла бути добре розіграна вистава дівчини, яка все життя грає різні ролі. Проте акторська майстерність таки принесла свої плоди. Сторона обвинувачення була збентежена тим, що Такер завдяки власним талантам зможе переконати присяжних у своїй невинуватості і вийде сухою з води. У це важко повірити, але попри наявність всіх доказів проти дівчини, їй запропонували піти на угоду. Вона мала визнати провину у ненавмисному вбивстві і отримати всього 6 років позбавлення волі. Такер погодилась. В голові не вкладається, як можна було так знецінити життя чоловіка. Вирок, який отримала Такер, це просто жах. Дівчина мала вийти на волю восени 24-го року. Проте, поки вона перебувала за ґратами, в неї знайшли важкі заборонені речовини. Тому це могло послугувати приводом потримати її у в'язниці ще якийсь час. Це моє припущення, бо наразі інформації про те, що вона на волі, немає. Друзі, якщо вас вразила ця історія, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. А я чекатиму на вас у наступному відео. Бережіть себе.